Доброго ранку, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Я дуже всім вдячна, що підписуєтесь, коментуєте, ставите вподобайки. Погляньте, як розквітла в мене роза. Це я купувала розу, якась польська. Подивіться, яка красота. Дуже і дуже приємний колір. Гляньте, яка. Пишуть, що вона росте до чотирьох метрів. Оце в неї перші гілочки. Ось така. Я їй зробила підпорочку, щоб вона росла. Але квітує дуже гарно. Нехай росте. Ходімо, покажу вам господарство, які в мене зміни. Мої курчаточки. Вони вже на вулиці з курми. Вже сьогодні третій день. Поначалу кури їх товкли, але попривикали. Вон бродять. Це наші хлопчики. Б'ються страшне вже. Надо знайти самого основного забіяку і забрати його звідси. Але ростуть гарно, вагу набирають також дуже добре. Молодці. Відпочивають. Я на ніч навіть двері не закривала, бо дуже сильно жарко. Думаю, хай трошечки відпочинуть, провітряться. Курчат тут немає вже. Це ось ми вчора сіно із донією забрали з города, накосила. Ну, це наші дівчаточки. Треба їм також кормушку довгу зробити, бо з каструлі їм не дуже зручно. Але кролики ростуть гарно. О, о, що ви робите? О, скачуть, ганяють. Кролики гарні. Вже, мабуть, через недільку буду пробник бити кроликів, буду дивитися, що по м'ясу. Ось таке. Ходімо, остальних покажу. Ось такі старшенькі в мене кроленяточки. Їдять дуже гарненько. Вже мамочку треба забирати від них, але поки що я не буду забирати. Я хочу, щоб їх провакцинувати. Спочатку вакциною від міксоматоза, а потім від гемочки. Буду вакцинувати усіх, все поголов'я. І ці, і ті менші, бо вони ще не вакциновані. А тоді заберу вже мамочок на відпочинок.
Це сіно ми вчора притарабанили. Наносила трошки, щоб мені було проще. Ось такі в мене їдаки маленькі. Це наша мандариночка зі своїми карапузиками. Вон як листочок їсть. Там остальні поховалися, під сіном сидять. Дивіться, які вже бутузики хороші. Гарненько ростуть кроленятка, і кроличка мене дуже, дуже задовольнила. Дуже хороша кроличка. Дуже гарненько оглядить діток. Не забіяка, вона мені сподобалась. Буде у нас на розвід. Також вона ще з малишами сидить. Я ж кажу, хочу всіх провакцинувати повністю, і потім я вже заберу кроличок. Ось кроличка з білим носиком. А це її малиші. Також дуже гарненькі всі. Вже треба скоро давати відпочинок мамочкам. Треба вакцинувати. Кроленятка дуже гарненько, набирають вагу, товстенькі, спиночки гарненькі, дуже гарні. Наша лялечка. Вона вже відпочила, дуже гарненько. Буду її пускати, напевно, в роботу, скоріше за все. Наш перчик. Молодець, наш хлопчик такий старається. Ось такий. Дуже гарний хлопчик. Скоро лялечка піде до нього в роботу. Можливо, сьогодні навіть. Ось ми в тепличці. <clears throat> Огірочки я опустила вже. Добавляю шнурочок і потрошечки опускаю. Ось так. Бачите? Огірочків хватає. Гляньте скільки. Урожай гарний. Ось. Подивіться, скільки на гілочці. Бачите, якими букетиками. Мені ці огірочки дуже подобаються. Ось такий урожай. Вже розібралася зі своїми помідорами, попідв'язувала, де лишнє пообрізала, бо все не встигала. Ось такі помідорки в нас. Вже є доволі гарні. Але вони ростуть і ще й ростуть. Дуже гарно цвітуть.
Ось такі в мене, така в мене тепличка. А ось мої кабачочки. Вже ми знімаємо урожай. Дуже багато було вже. Перша волна. Гляньте, скільки їх. Подивіться. Тьма тьмуща. Ось. Кабачочки я вже познімала трошки. Ось такі. Кругом гарно. Ви подивіться, як ці квітують розочки. На сонці вигорають, правда. Уже розцвів, розцвіли майори. Це я купувала насіння і своїми садила. Повинні бути повні. І лілії квітують, і ромашечки, і флоксочки, і сухоцвітики. Гляньте, які. Ти ви подивіться, яка красотулечка. І коли його торкнешся, Боже, це ж навіть не віриться, що така суха квіточка може бути такою красивою. І кермек зацвітає. Ви подивіться на цей ромашковий рай. Я не люблю квіти у букетах. Я люблю, коли вони на городі. Прийдеш, понюхаєш, подивишся на цю красоту, душа радується. Це в мене земляничка тут, у квітнику, і малина. Це голландська малина, не пам'ятаю, яке названня. Ну, бачите, як вона родить. Листочок, ягідки, листочок, ягідки. І ось так повністю по всьому, по всіх гілочках. Ось така. Ось достигає наша лохиночка. Ви подивіться, яка. Гляньте на ці гілочки. Подивіться на цей урожай. Це ж, ну, безподобна красота. Ми вже майже два кілограми зібрали. Гляньте, скільки є. Гляньте. Подивіться, це ми вже більшу половину прибрали. Подивіться, яка красота. Тут ми вибираємо, бо тут сонячна сторона, вона швидше достигає. Ягода дуже смачна, солодка.
Фацелія. Я її дуже люблю. Це ж подивіться, на прямому сонці. Тут цілий день сонце, і вона не печеться. І вона дуже-дуже солодка. Такі ягідки в нас. Вона з найперших. Ви погляньте, як квітує юка. Дуже гарно. Вона цей рік вища за мене. Я метр шістдесят вісім, а вона вища. Десь ще на півголови. Десь до двох метрів вона. Це меншенька. Але також гарно квітує. Вже трошки осипається, але все одно така красота. Ось такі наші справи. Працюємо. Роботи дуже багато, але справляємося потихеньку. Вже починаються жнива у нас. Треба ячмінь прибрати. Погляньте, яка красота. Як квітує. А така наша красунечка. Ми її дуже любимо. Вона у нас дуже спокійна. Тиха, її ніхто тут не чує, вона собі тихенька, не бекає, не мекає. Ну, як за козликом, то, звісно, вона тоді співає. А так дуже спокійненька. Поставила для себе скамієчку під яблунькою посидіть. У мене кури тут сидять. Нема більше де відпочити. Ось такий перчик у мене вже. Хочу вам показати, як я пасинкую перець. Дивіться, ось до цієї розвилочки, ось, бачите, як вилочка йде. Я всі пагінці прибираю. Листочки залишаю, а пагінчики я всі прибираю. Ось так, щоб було чистенько. Оцю коронну квіточку я ніколи не знімаю. Щось не знаю. Я її, я пробувала знімати, але, щоб сказати, великої різниці я такої не побачила. <clears throat> Ось так, бачите, до першої розвилочки я всі пагінчики прибираю.
Ось, ось розвилочка. Я її залишаю, а до тих пір в мене все чистеньке. Ось так само. Дивіться. Ось розвилочка вже з перчинкою. А оці нижні, ось, я все прибираю. Так само і баклажанчики, і перчик. Ось, бачите, чистенько. Погляньте, які грончика винограду висять. Це колишній сорт. Дуже-дуже старий такий. Люсіль, чи як вона там називається, розовий. Але він такий запашний, він так пахне медом. Ну, це просто божественний. З нього дуже смачне вино. Ось. Так що, кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки.